По суті, людина без сенсів гине, бо вона не бачить, заради чого їй виробляти життєву енергію, сили, куди вкладатися. В неї немає дофаміну, який би її запалював. Тобто починають процеси угасати, і тим самим людина попадає в депресію, бо вона не бачить сенсів. І або вона угасає, ця людина, і гине, або вона знаходить через те, що не вміє шукати сенси через свої цінності, які для неї важливі, вона може попадати в чужі сенси, де хтось уже буде керувати процесом і може таким самим чином попасти в токсичні стосунки, де її не цінують і зневажають, але це дає людині хоча б на якийсь час відчуття, що, можливо, я хоч комусь потрібна, чи там ще щось. Або вона там нагрібається кредитів, з яких потім не може вилізти, або вона знаходить якусь хрінову роботу. Тобто щось хоча б в чому вона може знаходитися, навіть якщо вона в цьому нещасна, але вона може там діяти, її будуть змушувати.